Григорій Мельничук, координатор громадської організації «Платформа розвитку міста», також Тетяна Лебухорська, керівник проекту «Спільний простір» і гостями програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Ви приїхали до нас із Києва із лекцією про урбаністику, так? Я знаю, що у вас є свій власний погляд на урбаністику. Ви сьогодні, напевне, ділилися чернівчанами про це, так?
Так, власне, це є нові тенденції в погляді на місто і нові тенденції в розвитку міського середовища, які ці процеси трансформації, власне, відбуваються зараз не лише в українських містах, а й в загальносвітовому контексті.
Угу.
Тобто ті зміни, які відбувалися в європейських містах впродовж минулих 15-20 років, власне, і починають відбуватися і в Україні.
Давайте тоді роз'яснимо нашим телеглядачам, можливо, не всі знайомі, що таке урбаністика, що вона охоплює.
Ну, в радянський час було таке поширене поняття, як містобудування, і, власне, питання розвитку міського простору переважно знаходилося в компетенції архітекторів і міської адміністрації. Що, в принципі, характерно для індустріальної економіки, коли все досить централізовано і досить таки зрозуміло. Коли ж ми зараз переходимо до так званої постіндустріальної економіки, коли менше вплив на міста спричиняє, власне, промисловість, індустрія, більшу вагу набуває питання, аби міста були зручними для людей і адаптованими саме під потреби людей, а не великої, великої промисловості. Відповідно, це і розвиток малого бізнесу, і адаптація транспортних комунікацій, створення громадських просторів. І, власне, ми чимось повертаємося до ще навіть, по суті, часів античності, коли ще відомий філософ Платон казав, що міста – це є комунікація. Тобто міста – це є не будинки, не вулиці, не площі в першу чергу, а це є люди і комунікації між ними.
Угу. От, власне, Тетяно, до вас питання. Ви запросили Григорія Мельничука до нас у Чернівці з лекцією. Так, чому ви зрозуміли, що зараз важливо чернівцям знати про урбаністику?
Ну, ми хочемо, щоб Чернівці було сучасним містом. У багатьох питаннях воно справді є сучасним містом, але питання того, як воно розвивається, в якому напрямку, хто долучається до розвитку саме просторового розвитку міста, то в цьому питанні ми, на жаль, не є лідерами, зокрема в нашій країні. І в нас виникла думка організувати такі цикл лекцій, навіть лекцій дискусій, які, власне, повинні розповісти мешканцям, як сучасні міста розвиваються, для того, щоб ми подумали, як ми хочемо, щоб розвивалося наше місто Чернівці і чи готові ми взагалі долучатися до розвитку цього міста. Власне, всі ці 15 дискусій, лекцій, дискусій, які будуть відбуватися, вони відбуваються в межах проекту «Спільний простір». Ми дякуємо Міжнародному фонду відродження, який підтримав цей проект. Реалізовуємо його наша громадська організація Буковинська агенція регіонального розвитку і відома в Чернівцях ініціатива «Роша Колектів».
Ми, коли говоримо про урбаністику, ми хочемо торкатися різних тем, які, власне, складають цілісно цей комплекс розвитку міста. Це і озеленення міста, і створення публічних просторів, доступність різних публічних просторів і взагалі доступність міста, дитячі зони, дитячі місця для відпочинку дітей і так далі. Тобто тематика наступних лекцій буде приблизно в такому ракурсі. Але основною метою ми вбачаємо саме об'єднання зусиль громадян міста Чернівців навколо його просторового розвитку.
Угу.
Тому ми не обмежуємося лише лекціями. У нас буде декілька більш таких масштабних дискусій, на які ми плануємо запросити і представників місцевої влади, і представників бізнесу, експертів. І теми знову ж таки будуть стосуватися просторового розвитку міста. Ну і, безумовно, найбільша частина, найбільша складова нашого проекту – це створення спільного простору, який ми плануємо, власне, створити знову ж таки із залученням мешканців. Обрати місце, придумати, що там може бути, і втілити цю ідею в життя.
Григорію, скажіть, вас можна назвати дослідником українських міст?
Власне так, я вже відвідав понад сотню українських міст і в тому числі всі обласні центри.
Ну, тепер, звичайно, нам цікаво дізнатися ваші враження, так, про українські міста. Де вас здивував розвиток? Тобто ви не сподівалися побачити справді розвинене місто, але його побачили. Де гарно співпрацює влада, до прикладу, з громадою?
Ну, цікаві процеси відбуваються, наприклад, в Вінниці, тобто там запити громади і ті дії, які здійснює влада, вони знаходяться приблизно на одному рівні, і, власне, там є така, як то кажуть, неконфліктна співпраця. В той же час, наприклад, в Києві чимало ініціатив, які ініціює власне громадськість, вони знов-таки підтримуються місцевою адміністрацією, але там громадськість йде трошки на випередження. Ну, а загалом в кожному місті можна знайти щось цікаве і, ну, напевно, це така певна мрія, аби оці всі хороші практики все-таки поєднувалися, і тоді ми отримаємо справді сучасні українські міста.
Угу. Ну, цікава ваша думка, різняться у розвитку українські міста?
Міста справді різняться, це, власне, залежить від тієї інфраструктури, яка є, і від того, чи є в міста розуміння, ну, якою має бути стратегія, куди рухатися далі. Тобто,
Угу.
якщо знати, куди рухатися, є велика ймовірність, що туди прийти. Якщо ж в міста немає чіткої стратегії, немає розуміння, а що ми, власне, хочемо отримати, то, звісно, що ми нічого не отримаємо.
Ну, мені цікаво дізнатися, які українські міста досі ще пахнуть радянщиною.
Ну, <laughs> насправді таких місць можна знайти практично в кожному місті. Це переважно спальні райони, ті місця, які були спроєктовані в радянський час під інший соціально-економічний лад. І це, власне, головна така проблема, де збереглася радянщина. Тобто в таких районах, наприклад, немає інфраструктури для малого бізнесу. Звичайно, що в радянський час його не було і не було в цьому потреби. Це і проблема різних кіосків, стихійних базарів і таке інше. Це проблема великих дворів, які є фактично безгоспними. З іншого боку, центральні частини і історичні райони, які були, власне, побудовані ще в час, коли існував і малий бізнес, вони якось живуть і розвиваються більш динамічно, оскільки інфраструктура все-таки більш присутня.
Наскільки правильно, коли влада зосереджує свою основну увагу саме на центр міста?
Це може бути правильно тоді, коли центр міста заробляє гроші для всього міста. Наприклад, ну, та ситуація, яка є у Львові, справді там ми маємо гарний центр, але на околицях ми бачимо ті самі проблеми, які є в кожному місці.
Угу.
Але справді на цьому місто заробляє. І, ну, подібний крок може бути якраз вірним. А загалом в місті можна і інші райони, власне, все місто перетворювати за невеликі кошти, просто беручи правильні рішення, а не повторюючи те, що здійснювалося в радянський час.
Угу. Які міста вам здаються найбільш європейськими?
Ну, Львів, Вінниця і, в принципі, Чернівці також можна віднести, але, ну, багато в чому як спадок того, що тут було раніше. Тобто місто дуже гарно збереглося в історичному контексті.
Ну, тобто ми дякуємо, так, Австро-Угорщині. <laughs> Ну, нам тепер головна задача зберегти все це. Я думаю, що Тетяна може підкреслити, наскільки активісти готові дбати про наше місто зараз, і головне йти на випередження, робити якісь певні кроки до покращення.
Ну, мені здається, що зараз якраз активістський рух в Чернівцях досить інтенсивно розвивається, і ми бачимо, що багато речей починаються саме з активних рухів, активних дій місцевих мешканців, наприклад, боротьба з незаконною рекламою, з чого почалась, та? Що мешканці ходили, писали звернення про те, що там реклама не... Ну, по-перше, фіксували місця, де є ця незаконна реклама, по-друге, повідомляли про це відповідні органи міської влади. Так само можна наводити інші приклади, так само приклад того, чим наша організація займається, та? Тобто ми піднімаємо питання того, що є велосипедисти в місті і що вони повинні мати умови для безпечного руху. І місто вже потім, ну, колись швидше, колись повільніше, але реагує на ці запити громад.
Звичайно, хотілося б, щоб у місті було більше рухів, більше ініціатив, які спрямовані саме на просторовий цей урбаністичний розвиток. Порівняно з іншими містами ми не маємо їх в такій кількості. Але натомість спробуємо вигравати якістю.
Але ми можемо зробити, щоб вони були, правда?
<laughs> Натомість спробуємо вигравати якістю.
Так, так. Наскільки назва міста впливає на його обличчя? Я хочу вас спитати вашу думку про те, що вже немає в Україні Кіровограда, є Кропивницький.
Угу. Ну, насправді, питання ребрендингу є досить важливим, і це не є просто дуже важливо, аби це було не просто перейменування, а щоб це був все-таки комплексний підхід і комплексне рішення.
Угу.
Тоді, умовно кажучи, на українській карті з'являється нове місто не лише як назва, а як певна спільнота, певне таке місце, куди хочеться приїхати, подивитися, що це таке. Власне, така історія була з тими ж самими горішніми плавнями, так? Тобто, як не дивно, але це привернуло певну увагу певної аудиторії. Так? Тому в історії з перейменуваннями важливо, щоб змінювалася і суть. І це певний, справді, це може бути певним шансом для міста. Колишній Кіровоград насправді дуже цікавий, там є дуже цікавий історичний центр початку ХХ століття, як не дивно. Але оця, така радянська суто назва, вона певним чином відторгала людей від того, щоб туди їхати і його дивитися.
Угу. Угу.
І знов-таки, за рахунок місцевий туризм, це і розвиток місцевої економіки. А як цим скористається місцева влада і місцевий бізнес, це вже питання до вже не кіровоградців, а кропивничан.
Вже побачимо. Час вже покаже нам.
Я, власне, якщо можна, хотіла би трошки додати, що в питанні перейменування міст, перейменування вулиць якраз важливим був аспект, що це можна було зробити силами громади. Так? Тобто питання, на яку назву обрати, було винесено на місцевий рівень. І від того, наскільки активно включилися там, наприклад, історики, фахівці даної справи, від того в результаті ми маємо те, що маємо. Тобто ті міста, які виявилися десь, можливо, або більш лінивими, або просто не змогли дійти згоди самостійно, то за них, відповідно, вже рішення прийняли, на горі, як ми кажемо. А хто хотів якоїсь автентики додати, або повернути історичну, наприклад, назву, або відстояти свій якусь нову, незвичну назву, то вони таку можливість мали. Питання в тому, наскільки скористалися нею.
Ну, ми ж знаємо, яке гарне вирішення знайшла громада так одного із населених пунктів на Харківщині, де площу Леніна назвали Леніна. <laughs> Хороше рішення, чому б і ні. І головне, що інформацію поширили і вже певний піар.
Та, і Вони знайшли якусь родзинку, і насправді це дійсно родзинка, тому що цікаво навіть, як вони перейменували. Та?
Угу.
Тобто не сам факт, що це площа Леніна, і там будемо думати, яке відношення він має до цього населеного пункту, але сама історія виникнення цієї назви. Це, безумовно, що привертає увагу мешканців інших міст.
Яка роль транспорту в урбаністиці міст?
Ну, якщо ми говоримо, що сучасні міста – це в першу чергу комунікації, а транспорт – це у нас одне з ключових питань комунікації. Звісно, що в нинішній час все-таки від поняття якби транспортної інфраструктури ми більш переходимо до такого розуміння, як стала мобільність і, власне, мобільність людей, тому що це можна забезпечити не лише будівництвом там додаткових автодоріг, там ліній громадського транспорту, а це і велосипедний транспорт, це зручні пішохідні комунікації, часом можна реалізувати за рахунок цього. Це і містобудівні рішення в плані відходу від монофункціональних районів, як, наприклад, спальні райони, звідки величезна кількість людей зранку має їхати в центр і працювати там, а стимулювання розвитку місцевого бізнесу, якихось створення робочих місць там, де люди живуть. Тобто таким чином можна теж зменшити навантаження на транспортну інфраструктуру. Ну і громадський транспорт має бути одним з найбільших пріоритетів, бо все-таки він займає набагато менше місця в місті, і в кінцевому випадку розвиток громадського транспорту для міста набагато дешевше і ефективніше, ніж автомобільних комунікацій.
Ви народилися і проживаєте все своє свідоме життя в Києві.
Так.
Ви можете назвати, що столиця наша є справді комфортною для велосипедистів?
На жаль, це складно поки що сказати. Так, там вже створено дуже довгий велосипедний маршрут, понад 10 кілометрів з спального району Троєщина 300-тисячного в центр. Але загалом поки що зарано говорити про те, що це місто справді повністю комфортне для велосипедистів. Але певні такі серйозні зрушення то не тривають.
Угу. А для пішоходів є певне розвантаження від транспорту?
В контексті пішоходів ми якраз працюємо над тим, аби в центрі міста підземні переходи дублювалися наземними. Вже декілька таких проєктів реалізовано. І, власне, такий ключовий проєкт, який ми зараз рухаємо, це пішохідний хрещатик, аби на Хрещатик перетворився на справжню європейську вулицю з наземними переходами, де люди почувалися досить комфортно. Це абсолютно реально. Вже ми працювали з транспортними компаніями, які проводили транспортне моделювання, наскільки це вплине на автомобільний трафік, виявилося, що це практично не впливає. Тобто часто рішення, які роблять більш комфортним простір для пішоходів, вони не наносять шкоди іншим учасникам.
Угу. Чи урбаністика міст передбачає відкриття нових місць для відпочинку?
Власне, погляд тут скоріше не наскільки як місця відпочинку, місця комунікації.
Угу.
Тобто ті ж самі парки мають бути не лише як, мовно кажучи, доріжки, освітлення і лавки, це мають бути місця, де люди проводять різні активності. Тобто це і якісь спортивні заходи, якісь місця, де можна проводити відкриті лекції, якісь майстер-класи, ще щось таке. Тобто це мають бути публічні простори, де люди демонструють певне своє вміння і певну свою діяльність в позитивному ракурсі. Тому що дуже часто у нас відбувається так, що відсутність такої інфраструктури – це публічні місця у нас перетворюються на місця для маргінальних особистостей, так, і вони показують свій приклад іншим. І ми тоді говоримо, що в нас там район, він переважно там з алкоголіків і <laughs> наркоманів. Хоча наче там живуть нормальні люди, але і в них немає можливості це показати і показати іншим, що так варто жити.
Тетяно, чи багато у нас у Чернівцях місць для комунікації?
Власне, моя особиста думка, що їх не вистачає. У нас в Чернівцях є площі, але наскільки вони придатні для оцього, для комунікації, наскільки вони створюють умови для людей, щоб люди хотіли там комунікувати, то мені здається, що не надто сприятливі вони в цьому контексті. Якщо ми подивимося, як виглядають площі, наприклад, в четвертій годині будь-якого дня, і звернемо увагу, на яких площах взагалі є люди, так? То центральна площа, яка є, ну, вона є географічним практично центром міста, та в нас місто має радіальну структуру і все починається від центральної площі. То мені би хотілося, щоб центральна площа була живою, щоб там були люди, щоб вони спілкувалися між собою, щоб вони споглядали місто, щоб вони насолоджувалися містом. На жаль, та інфраструктура, яка там є, цьому не сприяє. Натомість, наприклад, театральна площа, вона практично в будь-який період дня дуже інтенсивно використовується людьми. Але я почала говорити про площі. Важливо розуміти, що не лише площі, навіть вулиці самі по собі, ті, які ми, ну, як правило, транзитним способом використовуємо. Та ми пройшлися вулицею з точки А в точку Б. Навіть вулиці можуть виглядати набагато зручнішими. У нас є єдина зручна вулиця в місті, це пішохідна вулиця Ольги Кобилянської. І, безумовно, коли дивимося, що там відбувається у вихідні дні, це є справжній центр міста, де виходить, я не знаю, яка частина мешканців, то в цей момент я особисто розумію, що люди готові до цієї комунікації один з одним, вони готові відпочивати на вулиці, але у нас лише одна вулиця, яка не вміщує всіх людей, які би хотіли на неї вийти.
Угу.
Крім того, є інші рішення.
Це кафе, які просто виходять на вулицю, але тут в нас є особливість в Чернівцях, про яку останнім часом теж багато говоримо. В багатьох європейських містах кафе просто виставляють столики на вулицю, і це абсолютно комфортно. Ти нібито і в кафе, але в той же час ти відчуваєш, що ти на вулиці, ти дихаєш повітрям, ти споглядаєш людей, які проходять попри тебе. Ну, а в нас чомусь на вулиці створюють ще одну добудову і ще одне кафе, яке за рахунок перекриттів, за рахунок гардин ти відчуваєш себе все-таки всередині, а не на вулиці. От. Ну, то я до того, що от виносячи просто навіть ставлячи два столика біля якогось закладу на вулиці, воно одразу це місце стає комфортніше. Ми навіть знаємо, що в нас є деякі заклади, які якби зовнішній підвіконник роблять. Та? Біля вікна просто ставиться лавиця, ставиться декілька подушок, це місце вже говорить до людей: приходь, присідай, тобі тут буде зручно. І люди цим користуються. Тобто попит на ці речі, безумовно, що в Чернівцях є. Тепер залишається створити пропозицію.
Ну, це, власне, те, що інколи називають як вуличний театр. Тобто, коли в публічному просторі ми демонструємо себе, демонструємо певні практики. І, ну, власне, це те, як має жити місто. У нас, на жаль, в радянські часи було досить таке закрите суспільство, і от, ну, багато, багато хто просто, ну, якби соромився показувати себе в міському просторі. І, власне, ці такі закриті літні майданчики – це один з проявів цієї сором'язливості перед міським, перед поглядом інших людей.
Угу.
Так само, власне, як і свого часу були дуже популярні тоноване скло на автомобілях, це теж один з проявів сором'язливості. В Європі це практично немає.
Григорій, скажіть нам, будь ласка, в Україні надають хорошу урбану освіту?
На жаль, у нас є проблема з цим, тому що досі в архітектурних вузах навчають тому, що є містобудування, тобто в такому більш радянському контексті урбаністика це не лише і не скільки саме містобудівні архітектурні рішення, це питання економіки, це питання дизайну, це питання психології поведінки великої кількості людей, тобто як вони себе вестимуть в місті. На жаль, поки що в Україні цього немає. І за кордоном є таке розуміння, є поняття як urban planner, тобто планувальник міста, але це не в контексті прокладання вулиць чи будинків, а це саме в контексті побудови соціально-економічної моделі міста чи окремої території.
Угу. Угу.
Так само, як пішохідна вулиця, це насправді не лише простір, де можна там відпочивати чи пройтися, це по суті такий як великий торгівельний центр, Який має свою власну економіку. І ще коли в Копенгагені створювали перші пішохідні вулиці, в першу чергу це торгові вулиці. І торгівля на пішохідних вулицях дуже активізується, оскільки людина тоді відчуває себе безпечною, вона не оглядається, де її може приїхати автомобіль, вона відчуває себе спокійно, комфортно, йде, розглядає вітрини, спокійно заходить в один інший магазин. І це є місцева економіка. І тому що міста робляться зручними для людей не просто заради лише високих ідеалів там, демократії і доступності, а вони робляться для того, щоб бути успішними економічно.
То у нас виходить в Україні просто ніхто цими питаннями не цікавиться, так?
Ну, власне, цим не займалися раніше, і зараз ми лише приходимо до цього. З іншого боку, ми повторюємо ті процеси, які відбувалися в Європі, але 2-3 десятиліття тому. Тобто ми йдемо їхнім шляхом, але ми йдемо швидше, звичайно, що ніж ті, хто йшли першими. В багатьох європейських містах, які зараз є взірцями, наприклад, по велосипедній інфраструктурі, а вони їх створювали десятиліттями, те, що вони мають зараз. Там також були дискусії про публічні простори, були дискусії, а чи створювати пішохідну вулицю, були дискусії по паркам, забудовам, тобто вони через це все проходили і проходять досі. Тобто ми зараз йдемо в загальному контексті, і не можна сказати, що якось відстаємо. Це загальний тренд.
Еволюційний процес, та, який
Так, еволюційний процес, він викликаний в тому числі і змінами структури економіки, відхід від індустріальної економіки до постіндустріальної, більше поширення і внутрішнього туризму, місцевої економіки. Тобто одна справа – це великі компанії, які можуть сьогодні мати завод в одному місці, завтра будуть мати в іншому. І якщо в міста немає місцевої економіки, воно дуже швидко занепадає. Ну, приклад – це американський Детройт. З іншого боку, якщо в міста є потужна місцева економіка, то міста, які її мали в 2008 році, кризу практично не помітили.
У нас не так багато часу з вами залишається, практично 2 хвилинки. Тетяно, хочу вас ще запитати за ваші наступні проекти.
ну, проекти, я радше розкажу, можливо, про лекції, які будуть в контексті цього проекту відбуватись. Та заодно запрошу всіх глядачів передачі відвідати лекцію 19 липня. Ми будемо говорити про взагалі про участь громади, наскільки громада може вважатися експертом і які межі цієї участі. Ну і запрошу всіх слідкувати за подіями нашого проекту на сторінці «Спільний простір» у мережі Facebook.
В якому місті ви б хотіли проживати? От відвідуючи всі ці, ви казали, більше сотні українських міст, де найбільше сподобалося? Де ви зрозуміли для себе, що там могли б жити комфортно?
Насправді завжди комфортно жити в тому місці, яке вважаєш своїм власним. І Наприклад, в Дніпрі, колишньому Дніпропетровську, місцеві бізнесмени дуже класно сформулювали мотивацію, а взагалі навіщо займатися і активістам, і бізнесу, і владі перетвореннями міст. Це усвідомлення себе громадянином цього міста, не просто мешканцем, не просто співробітником, а саме громадянином. Це розуміння, що я хочу жити в цьому місці, і я хочу, щоб мої діти також хотіли тут жити. Якщо є така мотивація, тоді перетворення можливе.
Що ж, хочу подякувати вам за участь у нашій програмі. Нагадаю нашим телеглядачам: Григорій Мельничук, координатор громадської організації «Платформа розвитку міст», а також Тетяна Лебухорська, керівник проекту «Спільний простір», були гостями програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. До зустрічі.